Lenovo Yoga Pro дев'ять – це моя найулюбленіша серія ноутбуків від Lenovo. Не геймерська, серйозна серія для всіх задач, але вона не поступається ігровим рішенням. Великий якісний екран для роботи і кіно, продуктивне залізо, нормальні порти та запас автономності. Ключова відмінність нашої версії – дискретна графіка Nvidia R T X п'ятдесят сімдесят. Тобто наша конфігурація тестового зразка – це C P U Intel Core Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять H, G P U Nvidia GeForce R T X п'ятдесят сімдесят на вісім гігабайт T G P сто ват і шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті. Вона розпаяна, обирається, як то кажуть, на все життя ноутбука. І S S D-накопичувач два терабайти. Екран шістнадцять дюймів OLED, роздільна здатність три тисячі двісті на дві тисячі точок, шістнадцять на десять співвідношення і сто двадцять герц. Давайте почнемо з передісторії. Серія Yoga Pro традиційно про екран, мобільність, потужність і збалансованість. Це не ігрові цеглини формату Legion і не бюджетні офісники. У шістнадцятидюймовій версії Pro дев'ять Lenovo зберегла креаторський характер. Це OLED-екран, це гарний звук, це непогана веб-камера. Але додала конфіги з R T X п'ятитисячної серії. У перекладі на буденну мову це потужний творчий ноутбук, який більше не спотикається на графіці і дозволяє ввечері комфортно пограти. Дизайн і корпус – алюміній, мінімалізм без R G B. Товщина близько вісімнадцять міліметрів і вага орієнтовано два кілограми для шістнадцятидюймового ноутбука із дискретною відеокартою. Це адекватно. Що відчувається у використанні? Жорсткість кришки і робочої панелі вона достатня. При наборі тексту і монтажі екран, як то кажуть, не гуляє. Петлі тримають кут упевнено, відкрити однією рукою реально. Що стосується сервісності, то оперативна пам'ять розпаяна, і це норма для такого класу. А щодо S S D, у цій лінійці є конфігурація з двома слотами M два. У конкретному зразку зазвичай один зайнятий, другий під апгрейд. Перед покупкою має сенс уточнити, аби не гадати. Для кадру в офісі, кав'ярні чи в переговорній виглядає доречно. Тут немає агресії геймерського дизайну, і це плюс для робочих сценаріїв. Екран – це дуже сильна сторона цього ноутбуку, і ось чому це важливо. шістнадцять дюймів OLED, сто двадцять герц, підтримка H D R та Dolby Vision. Якщо ми працюємо з текстом або кодом, то через співвідношення шістнадцять на десять у нас більше вертикального простору, тобто менше скролу і очі менше втомлюються. Якщо ми працюємо з фото, дизайном або ілюстраціями, то тут у нас покриття S R G B, D C I P три і Adobe R G B. Повне покриття. З заводською калібровкою можна впевнено готувати макети і коригувати RAW-файли без зовнішнього монітора. Що стосується відео і стрімінгу, OLED дає глибокий чорний і високу пікову яскравість у H D R. Трейлери, фільми і спортивні трансляції, вони справді оживають на цьому екрані. Ну і звісно, сто двадцять герц відчуваються не лише в іграх. Скрол, монтування таймлайна, анімації інтерфейсу – все працює м'якше. З мінусів OLED, ну звісно, глянцева поверхня. Під прямим світлом можуть бути відблиски. Реально це вирішується раціональним розташуванням і яскравістю. У ноутбука шість динаміків, підтримка Dolby Atmos, ну це не саундбар, але для кімнати голосно і об'ємно. Діалоги у фільмах читаються норм. Тут у нас є камера на п'ять мегапікселів і інфрачервоний датчик для відеозв'язку помітно вище середнього, якість, чітка картинка, нормальний колір шкіри. Хоча я вам нагадаю, що саме для відео, наприклад, роздільна здатність вісім мегапікселів – це вже чотири ка роздільна здатність. І тут є фізична шторка, тобто спокій для вашої приватності. Клавіатура у ноута повнорозмірна з цифровим блоком і хід клавіш десь півтора міліметри. І тут підсвітка доволі рівномірна. Тачпед величезний, скляний, жести Windows Precision відпрацьовує абсолютно точно для монтажу і ретуші, зручно, курсор, скажімо так, не плаває. Що змінює ар ті екс п'ятдесят сімдесят в цьому ноутбуці? Зв'язка з процесором Intel Core Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять ейч, і це, знаєте, сучасний шістнадцятиядерний чіп для користувача. Це означає, що важкі офісні пакети, купа вкладок у браузері працює без задиху. А далі більше. Premiere, DaVinci Resolve, Photoshop, Lightroom, експорти і складні сцени не ставлять ноут на паузу. У синтетиці рівень очікуваний для топових мобільних H-серій. Важливо не саме число, а те, що в реальній роботі немає відчуття браку сі пі ю. А ось відеокарта, ось де різниця з iGPU версією. Вона величезна. ар ті екс п'ятдесят сімдесят на сто ват – це вже справжня дискретка, а не компроміс. Якщо казати про ігри, то грати ви будете на роздільній здатності Full ейч ді з налаштуванням вище середніх плюс ді ел ес ес на позначці Quality. У сучасних тайтлах орієнтуйтесь на дев'яносто сто двадцять еф пі ес ді ел ес ес. Звісно, без увімкненого повного Path Tracing. Якщо ви ставите рідну роздільну здатність три і два ка з ді ел ес ес на збалансованих налаштуваннях, то буде десь шістдесят еф пі ес у не дуже вимогливих іграх. Що стосується креативної роботи, Premiere, After Effects, DaVinci Resolve, ар ті екс прискорює рендер, стабілізацію, шумознижувачі і апскейл та ей ай-ефекти. Це ми всі знаємо, що таке CUDA ядра. Якщо навіть знадобиться попрацювати в блендері, то по часу це буде в рази швидше, ніж будь-яка інтегрована графіка. Технології NVIDIA, що реально дають користь саме в ноутбуках, це ді ел ес ес чотири плюс Frame Generation, тобто Multi-Frame Generation, безкоштовні кадри без відчутної втрати якості, особливо у високій роздільній здатності. Також є Reflex два, це менша затримка від кліка до кадру, корисно в мережевих іграх. Ну і не забуваємо, що це платформа Max-Q, тобто платформа енергоефективності. Ноутбук тримає адекватні температури та шум для тонкого корпусу, не випалюючи батарею в холосту. Якщо казати коротко, то ця Yoga Pro – це вже не про ігри час від часу, а про ігри як нормальний сценарій. Ну, з розумними налаштуваннями. Якщо казати про температури та шум, то тут важливо оцінювати довгу поведінку, а не двоххвилинний сплеск. Офіс, браузер, відеозв'язок, буде все тихо. Вентилятори або не чутно, або просто легке фонове там щось буде. Якщо казати про довге навантаження C P U плюс G P U, то виходить у нас, що C P U десь вісімдесят п'ять дев'яносто градусів і тримає частоти стабільно, без різкого провалу. А G P U зазвичай сімдесят п'ять вісімдесят градусів у добре вентильованому приміщенні. Якщо казати про шум, то у турбопрофілі він помітний, але без, ну, без реву пилососа. У збалансованому режимі відчутно тихіше за ціною кількох відсотків продуктивності. І скажімо так, для ноутбука з шістнадцятидюймовим екраном і доволі тонкого, зі стоватною дискретною відеокартою це нормальні робочі значення. Якщо монтуєте, граєте годинами, елементарна підставка з продувом знижує поверхневий нагрів і тримає вентилятори спокійнішими. У таких ноутбуках важливо, щоб усе працювало без збоїв. Наприклад, ліцензійна Windows одинадцять Pro, вона гарантує, що драйвери і залізо повністю сумісні. Екран, звук, камера, дискретна графіка – усе працює так, як задумано виробником. Немає раптових синіх екранів чи конфліктів програм, система швидко стартує і не гальмує навіть після кількох тижнів або місяців роботи. Це вже перевірено. А ще Windows одинадцять Pro оптимізовано під нові процесори з вбудованим ей ай, тож ноутбук краще тримає заряд і спокійно витягує багатозадачність. Відеомонтаж, браузер, музика і дзвінок одночасно без лагів. Автономність не до двадцяти годин, а реальні сценарії наступні. Акумулятор вісімдесят чотири вати на годину, з ар ті екс автономність нижча, ніж у версії без дискретки, але день офісу ноут може витягнути, якщо не грати. Там документи плюс браузер, плюс п'ятдесят відсотків яскравості і Wi-Fi – це шість-сім годин роботи. Якщо дивитися просто відео там на YouTube або на Netflix в десять вісімдесят пі з позначкою двісті - двісті п'ятдесят ніт яскравості, це десь вісім-дев'ять годин роботи. Якщо дивитися контент в ейч ді ар, а він це може робити п'ять-шість годин. Якщо монтувати відео з невеличкими ефектами, дві з половиною, максимум три години. Ну і ігри, звісно, година-півтори. Але тут є швидка зарядка, п'ятнадцять хвилин у розетці, кілька годин легкої роботи. Ну там пошта, нотатки, браузер. Є одна порада стосовно цього ноутбука. Треба тримати гібридну графіку увімкненою, а дискретну піднімати лише там, де вона потрібна. Так автономність відчутно краще. Що в нас по підключенню? Є ю ес бі сі Thunderbolt, є ю ес бі ей, є повноцінний ейч ді ем ай для чотири ка монітора або проектора, є кардрідер і аудіоджек. Wi-Fi нового покоління та Bluetooth працюють нормально, з'єднання з роутером тримає швидкість, відвалів не ловить. Другий момент – це безпека. У Windows одинадцять Pro є BitLocker, ви це знаєте напевно. Диск повністю зашифрований, якщо ноутбук втратиться, ніхто не отримує доступу до ваших файлів. Фіту систему Через Windows Hello, обличчя чи відбиток пальця без паролів, швидко і безпечно. А ще тут є функції для бізнесу: підключення до корпоративних мереж, віддалене управління, робота з віртуальними машинами, тобто ноутбук можна використовувати не тільки вдома чи в подорожах, а й у професійній ай ті-інфраструктурі. Для кого цей ноутбук? Ну, по-перше, звісно, креатори, які працюють з фото, відео і три ді, яким потрібні екрани, швидкість рендеру або експорту. Для тих, хто часто презентує або виступає, там є нормальні порти, плюс доволі тиха робота поза іграми. Або просто користувачі, які хочуть один ноут на все, але невеличкий, але з нормальним екраном на шістнадцять дюймів. То робота вдень, ігри ввечері, без претензій на там ультра у чотири ка, але з комфортом у Full ейч ді. Що в нас з плюсів цього ноутбука? о лед екран з підтримкою ейч ді ар і круті кольори для роботи і для відпочинку. В тонкому ноутбуці повноцінна дискретна відеокарта ар ті екс п'ятдесят сімдесят. Це перевага ноутбука. І в нашій конфігурації шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті. Так, її не можна замінити, але цього буде цілком достатньо. Плюс можна розширити ес ес ді. І доволі гарний набір роз'ємів, тобто вам не потрібні донгли і перехідники. Lenovo Yoga Pro дев'ять з ар ті екс п'ятдесят сімдесят – це зріла універсальна машина. Вона зберігає все, за що люблять йога, тобто екран, звук і адекватні габарити, і додає потужність, якої вистачає не тільки для роботи, а й для сучасних ігор у розумних налаштуваннях. Якщо тобі потрібен один пристрій і працювати, і грати, і дивитися, і з нормальним шумом і температурами, без донглів, ця конфігурація Yoga Pro дев'ять своє завдання виконує як треба. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що ділитеся цим відео з вашими друзями та просуваєте контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!